То ти вимітаєшся, чи мені викликати поліцію? Голос Ніни Вікторівни був низьким, як гудіння старого холодильника, і на диво спокійним. Вона стояла у дверному отворі, перекриваючи шлях до коридору, наче гранітна брила. На її обличчі не було ні гніву, ні сліз, лише оця моторошна, вбивча байдужість, яка раніше завжди обривала крила її невістці. Марія, молода жінка з стомленими, але різкими рисами обличчя, кинула останню коробку на купу біля стіни. У коробці гучно задзвеніло щось скляне. «Викликайте», – видихнула Марія, витираючи спітніле чоло тильною стороною долоні. «Це моя квартира, Ніно Вікторівно. Моя і Андрієва. Спільна сумісна власність, куплена в шлюбі. Я вам не погрожую, але якщо ви зараз не припините цей цирк, я викликаю поліцію, і ми пояснюємо їм, хто з нас тут порушує закон. Це може бути неприємно для вашого синочка». Старша жінка ледь помітно смикнула щелепою, але не відступила. У квартирі, придбаній колись у кредит в одній зі львівських новобудов, панувала гнітюча тиша. Ця тиша була важча за всі їхні попередні лайки. За вікном, десь у Стрийському парку, що оточував їхній мікрорайон, злегка галасували діти. Ніна Вікторівна нарешті відійшла від дверей, дозволяючи невістці пройти. «Непотріб. Ти не потрібна йому. Ти не бачила, що він мене принижує?» – майже пошепки спитала вона. «Тепер не побачу», – відповіла Марія, опускаючи очі. Він сам про це подбав, обравши свою нову колегу. Мені просто потрібен час, щоб зібрати речі, переїхати до сестри в Брюховичі і знайти житло. І з того дня, коли Андрій, син Ніни Вікторівни та чоловік Марії, оголосив про свій відхід до молодшої дівчини, пройшов рівно тиждень. Сім днів пекла, сліз, пошуку винних і нескінченних переговорів. Але Ніна Вікторівна, замість того, щоб підтримати сина, як вона робила все життя, тепер обрушила свій гнів на Марію. Не тому, що любила невістку, а тому, що не могла стерпіти, що її власний син, її гордість, так ганебно вчинив. Вона бачила в цьому провал свого виховання і зраду родини, яку вона будувала двадцять п'ять років. Марія і Ніна Вікторівна завжди були двома протилежними полюсами, що відштовхувались. Марія, практична, сучасна, з вищою освітою, працювала бухгалтеркою в невеликій ай ті-компанії. Ніна Вікторівна, жінка радянської закалки, звикла до порядку, чистоти і того, що слово чоловіка – закон. Вона завжди вважала Марію надто емансипованою, надто вільною у висловлюваннях, недостатньо уважною до її Андрія. Вона роками підточувала їхній шлюб, закидаючи: «Андрій втомився, Марійко, чому в тебе вдома нема борщу? Чому ти його не розвантажиш?» Але зараз ворог у них був спільний – сам Андрій. Марія підняла погляд і подивилася на старшу жінку. Вперше вона помітила не злість, а якусь розгубленість у її завжди кам'яних очах.
Андрій повідомив, що я повинна звільнити квартиру до завтра, глухо сказала Марія. Його нова дівчина не хоче чекати. Ніна Вікторівна відступила, наче в неї вдарили. Завтра? Але де вона буде жити? Вона зрозуміла, що її син справді втратив розум. Він виганяв дружину, яка прожила з ним десять років, у нікуди заради своєї нової пасії. Вона там, де і він, в їхньому спільному майбутньому. А я... я якось впораюся, Марія скривила усмішку. Нам із вами більше нема про що говорити, Ніно Вікторівно. Я благаю вас, просто дайте мені закінчити. Через годину, коли останні сумки були спаковані, Марія викликала таксі. Вона стояла біля дверей з важкою дорожньою валізою біля ніг і чекала, щоб зачинити двері квартири, яка донедавна була її домівкою. Ніна Вікторівна з'явилася знову, вийшовши з кухні, де вона чомусь перемивала вже чистий посуд. «Стій!» – скомандувала вона, простягаючи Марії невеликий пакунок. «Це пиріг із м'ясом. Я спекла. Ти ж завжди його любила, коли я привозила його зі свого Рівного». Марія здивовано поглянула на пакунок, потім на свекруху. Це була перша неворожа дія з боку Ніни Вікторівни за десять років. «Дякую», – ледве вимовила Марія.
Але я не голодна.
«Візьми», – наполягла Ніна Вікторівна, – «у дорозі знадобиться. Твоїй сестрі теж пригостиш». Це був дивний незграбний жест, що не вписувався в їхню історію ворожнечі. Марія взяла пакунок. «Прощавайте, Ніна Вікторівна», – сказала вона, намагаючись, щоб голос звучав твердо. «Завжди». Старша жінка раптом підійшла ближче. Її обличчя було майже біле. «Він... Андрій. Він сказав мені, що ти... що ти його не поважала, що ти часто його принижувала. Це правда?» Марія відчула хвилю гіркої втоми. «А ви як вважаєте?» Вона не стала виправдовуватися. «Повага – це коли він цілими вечорами грає в танки, а я тягну на собі і роботу, і побут, і наші спільні борги. Це коли він роками обіцяв нам спільну відпустку, але щоразу забував, бо мусив відпочити вдома. Ви ж завжди були на його боці, то що змінилося?» Ніна Вікторівна відвела погляд. «Я... я думала, це ти погано готуєш», – тихо відповіла вона, і в цьому зізнанні була несподівана щирість. «Я бачила тільки те, що хотіла бачити, що мій син ідеальний, а ти недостатньо хороша дружина». Потім вона підняла очі. «Але вигнати дружину, з якою ти купував цю квартиру, на вулицю, це не по-чоловічому. Я йому так і сказала». Марія була вражена. Світобудода похитнулася. Її вічна ворогиня визнала, хай і побічно, її правоту.
Що ж, дякую, просто відповіла Марія, відчиняючи двері. Бережіть себе. І, може, варто нарешті дозволити Андрієві самому розв'язувати свої проблеми без вашої допомоги. Наступні два тижні Марія жила в сестри у Брюховичах, що під Львовом, шукаючи житло. У неї було достатньо грошей для першого внеску за оренду, але ситуація в країні робила пошук гідної квартири справжнім випробуванням. Сестра з чоловіком жили скромно, але підтримували як могли. Одного вечора, коли Марія повернулася з чергового безрезультатного огляду квартири, її телефон задзвонив. На екрані світилася Ніна Вікторівна. Марія очікувала почути щось зле, можливо, чергову спробу маніпуляції. Вона не хотіла відповідати, але щось змусило її натиснути «Прийняти». Алло? Голос Марії був напруженим. Марійко, привіт, це Ніна Вікторівна. Голос у слухавці був тихим, незвичним для неї. У мене для тебе новина. Андрій... Андрій і його нова дівчина, Світлана, вони... вони розійшлися. Марія завмерла. Вона очікувала всього – закликів повернутися, виправдань сина, але не цього. Що? Вона ледь не опустила телефон. Як? Це якийсь жарт? Він же тиждень тому мене виганяв заради неї. Це не жарт. У голосі Ніни Вікторівни прозвучала гіркота. Вона зникла. Забрала його ноутбук, ключі від його машини та п'ятдесят тисяч гривень, які він відкладав на ремонт. Зникла в невідомому напрямку, заблокувавши його скрізь. Марія сіла на стілець. Її не охопило злорадство, як це могло бути, лише шок і відчуття болючої справедливості. «Мені шкода», – сказала вона, і це було щиро. Це жахливо. «А мені не шкода», – раптом випалила Ніна Вікторівна, і в її голосі знову з'явилися сталеві нотки. «Мені шкода Андрія. Він зараз як прибитий, ходить, мов привид, не їсть, не спить. Він, звичайно, дурень, що повірив цій особі, але...» На цьому місці Ніна Вікторівна замовкла. Вона зітхнула, і цей звук був такий гучний, такий наповнений відчаєм, що Марія відчула укол співчуття. Він приїхав до мене в Рівне, тихо закінчила свекруха. Я не можу на нього дивитися, але й вигнати не можу. Марія усвідомила, що дзвінок був не про неї, а про Ніну Вікторівну. Вона шукала підтримки в людини, яку сама же відштовхнула. «І що ви хочете, Ніна Вікторівна?» – обережно спитала Марія. «Я хочу... Я хочу, щоб ти приїхала», – пролунало у слухавці. «Ні, не до нього, до мене, у Рівне. Мені треба поговорити. Мені ні з ким поговорити. Усі мої подруги вважають, що Андрій правий, що я повинна його підтримувати. Але я не можу. Я не можу підтримати підлість».
Це було безпрецедентно. Свекруха, з якої вони ненавиділи одна одну, кликала її за сотні кілометрів, щоб виговоритися, щоб знайти підтримку. Я не знаю, Ніна Вікторівна, я шукаю квартиру. Мені ніколи. Марія намагалася бути твердою. Я тобі заплачу за квиток і знайду тобі квартиру. У Рівному зараз тихіше, ніж у Львові. У мене є стара подруга, її дочка виїхала за кордон, квартира її стоїть порожня. Я домовилася, що ти поживеш там за символічну плату. Ти зможеш працювати дистанційно. Просто приїдь на два дні. Ти потрібна мені. Останні слова прозвучали майже як благання. Наступного дня Марія стояла на Рівненському залізничному вокзалі. Вона таки погодилася. Не заради Ніни Вікторівни, не заради Андрія, а тому, що перспектива жити в сестри була фінансово виснажливою, і пропозиція про житло, навіть тимчасове, здалася подарунком долі. Ніна Вікторівна зустріла її на пероні. Вона була в тій самій темно-синій куртці, що й завжди, але виглядала значно старшою та змарнілою. «Приїхала», – лише сказала вона, ледь помітно кивнувши. Вони мовчки сіли в таксі. Поїздка тривала недовго. Ніна Вікторівна не повезла її до себе, а відразу до будинку подруги, що розташовувався в тихому мікрорайоні неподалік парку Лебединка. Квартира була світла, затишна, охайно прибрана, з чистим ліжком і необхідним набором посуду. «Ось», – Ніна Вікторівна простягнула Марії ключі. «Завтра вранці я тебе чекаю на обід, у мене. Ти повинна поїсти гарячого, і ми поговоримо». Марія вперше не відчула агресії чи осуду, а лише справжню, хоч і незграбну, турботу. Це був такий сильний контраст із їхніми минулими стосунками, що Марія відчула, як її власна броня починає тріщати. «Дякую, Ніно Вікторівно», – сказала Марія, по-справжньому зворушена. Наступного дня, рівно о першій годині, Марія постукала у двері будинку Ніни Вікторівни. Це був приватний будинок з невеличким садом, де ще стояли високі кущі троянд. На кухні пахло пирогами і свіжою кавою. Андрія не було видно. Він пішов. Сказав, що соромно тобі дивитися в очі, пояснила Ніна Вікторівна. Я й не наполягала. Сідай. Обід був мовчазним. Жінки їли, дивлячись у вікно. Ніна Вікторівна намагалася говорити про погоду, про ремонт у сусідів, про що завгодно, крім головного. Але ця незграбна спроба уникнути теми лише підкреслювала напругу. Коли Марія допила каву, Ніна Вікторівна підійшла до неї, тримаючи в руках дві старовинні фотографії. «Це мій чоловік, батько Андрія», – сказала вона, показуючи знімок, на якому стояв усміхнений чоловік у військовій формі. Він загинув п'ять років тому. Серце, інфаркт. «Я пам'ятаю», – тихо відповіла Марія. «Знаєш», – почала Ніна Вікторівна, сідаючи навпроти, – «я завжди ставилася до тебе погано. Але це не тому, що ти погана, а тому, що ти була надто схожа на мене. Сильна, самостійна. Ти не потребувала Андрія так, як потребувала його я».
Я завжди хотіла його поваги, а не грошей, відповіла Марія. Так. А я завжди хотіла, щоб він потребував мене як дитина. Бо його батько, він був хорошим чоловіком, але він завжди був трохи відсутній. Військова справа, відрядження. Я все життя присвятила Андрію, щоб він виріс справжнім чоловіком, щоб він був мені опорою. І я помилилася. Вона провела рукою по обличчю. Я його задушила. А потім я побачила, що ти, що ти його не тиснеш, а просто живеш своїм життям. І це мене злило. Бо він вибирав тебе, а не мене. А тепер він вибрав ту, ту шахрайку, яка обікрала його і залишила. Ніна Вікторівна дивилася прямо на Марію, і в її очах стояли сльози. Я винна, Марійко. Я зламала наш шлюб. І я дозволила своєму синові перетворитися на егоїста, який не цінує нічого. Марія вперше побачила в ній не ворога, а стару змучену жінку, яка втратила сенс життя. Вона встала, обійшла стіл і, не вагаючись, обійняла Ніну Вікторівну. Обійми були незграбними, але щирими. Ніна Вікторівна заплакала. Не плачте, тихо сказала Марія, гладячи її по спині. Ми впораємося. Обидві. З того дня їхні стосунки почали змінюватися. Марія залишилася в Рівному. Робота дозволяла їй працювати віддалено, а квартира була ідеальною. Вони з Ніною Вікторівною почали регулярно зустрічатися. Щодня вони разом гуляли парком, обговорювали серіали, обмінювалися новинами. Ніна Вікторівна ділилася своїми секретами догляду за трояндами, а Марія розповідала їй про сучасні технології та онлайн-курси. Вони ніколи не говорили про Андрія, хіба що мимохідь. Він тихенько сидів удома, травмований зрадою і принижений власним вчинком. Він намагався кілька разів поговорити з Марією, але вона була рішуча. Нам нема про що говорити, Андрію. Ти зробив свій вибір. Я тобі пробачаю, але я більше не твоя дружина. Ти повинен усвідомити свої помилки сам. Ніна Вікторівна підтримала її. Вона має рацію, сину, суворо сказала вона йому. Ти повинен сам відповідати за свій вчинок, і ти не смієш її турбувати. Ніна Вікторівна, яка роками була найжорстокішим ворогом Марії, стала її несподіваною союзницею. Спільне нещастя зблизило їх настільки, що вони могли годинами розмовляти, ніби давні подруги. Через місяць Марія випадково зустріла на Лебединці Олега. Він був дизайнером ландшафтів, що проєктував благоустрій парку. Вони почали спілкуватися. Спочатку це були просто професійні розмови про троянди, потім про книги, а потім про життя. Олег був простим, добрим і уважним. Його очі світилися щирістю, і він нічого не знав про її складний шлюб. Одного вечора, коли Марія повернулася додому, вона побачила Ніну Вікторівну, яка сиділа на лавці біля будинку.
Це той хлопець, сказала Ніна Вікторівна, ледь помітно посміхаючись. Олег, я бачила, як ви гуляєте. Марія зніяковіла. Ми просто спілкуємося, Ніно Вікторівно, він хороший. Ти заслуговуєш на щастя, Марійко, раптом сказала старша жінка, і її очі заблищали. Не бійся жити. Це було найголовніше, що могла сказати колишня свекруха. Через місяць життя у Рівному Марія відчула несподіваний спокій. Її робота йшла добре, а спілкування з Ніною Вікторівною перетворилося на щось на кшталт щоденного ритуалу. Вони більше не були свекрухою і невісткою, вони були двома жінками, об'єднаними зрадою та спільною втомою від токсичних стосунків. Ніна Вікторівна, звільнившись від необхідності захищати свого сина, вперше за багато років стала легшою, почала більше усміхатися. Вона навіть записалася на курси української пісні у місцевому будинку культури. Марія і Олег зустрічалися щовечора в парку. Його присутність була як ковток свіжого повітря, простий, не обтяжений маніпуляціями чи очікуваннями. Олег не робив гучних заяв, не намагався її вразити, він просто був поруч, уважно слухав про її робочі труднощі та ділився своїми роздумами про те, як зробити Лебединку ще зеленішою та затишнішою. Ти знаєш, Марія, сказав він якось увечері, коли вони сиділи на лавочці біля річки Устя, я не люблю, коли люди ускладнюють те, що є простим. Кохання – це просто, дружба – це просто, повага – це коли ти не робиш людині зле. Це ідеалістично, Олеже, зітхнула Марія. У житті завжди є нюанси, які все псують. Гроші, образи, старі провини. Нюанси є, але вибір завжди за тобою. Олег обернувся до неї, і світло від ліхтаря підкреслило його рішучий вираз обличчя. Я бачу, що тобі було важко, але ти не зламалася. Це найважливіше. Ці розмови дали Марії відчуття, що вона знову може довіряти. Вона відчувала, що наближається до нього, але вирішила не поспішати. Її серце ще не відійшло від болю, а вона не хотіла будувати нові стосунки на руїнах старих. Ускладнення прийшло звідти, звідки його найменше чекали – з квартири. Одного ранку Марії зателефонувала її сестра зі Львова. «Марія, ти не повіриш, Андрій подав до суду на поділ майна». Голос сестри тремтів від обурення. «Він вимагає продати квартиру і поділити гроші, але він вимагає чотири п'ятих частки, бо, бач, його мама дала більший перший внесок ще до вашого шлюбу». Марія відчула, як її обличчя кам'яніє. Вона сіла на ліжко, ледве стримуючи бажання кинути телефон.
Це. це підлість. Ми купували її в шлюбі. Андрію добре відомо, що я платила за комунальні та ремонт. Знаю, зітхнула сестра. Але він найняв якогось дуже дорогого юриста і витягнув якісь папери, нібито від Ніни Вікторівни, де вона підтверджує, що ці гроші були її подарунком синові, а не вам обом. Марія відчула удар. Отже, Андрій, який сидів принижений і зломлений, вирішив помститися, використовуючи найбрудніший метод – гроші. Але це також означало, що Ніна Вікторівна, ймовірно, знову грає подвійну гру. Цей вечір Марія чекала зі страхом і гнівом. Вона прийшла до будинку Ніни Вікторівни раніше, ніж зазвичай. Старша жінка, пораючись у квітнику, одразу помітила напругу на обличчі Марії. «Що сталося, Марійко? Ти зблідла?» Марія не стала ходити навколо. Ніна Вікторівно, Андрій подав позов до суду про поділ квартири з вимогою чотири п'ятих частки. Він посилається на документ від вас про те, що ви надали йому більшу частину коштів як подарунок. Ніна Вікторівна опустила секатор, і її обличчя вкрилося зморшками, наче старий пергамент. Що? Вона дійсно виглядала шокованою. Який документ? Я нічого йому не давала. Я ж йому казала, чесно, поділіть навпіл. Але він на нього посилається, Ніна Вікторівно, голос Марії тремтів. Або ви лукавите, або він сфальсифікував це. Але якщо це правда, то це означає, що ви мене зрадили знову. Настала тиша. Довга, тягуча, сповнена неможливого напруження. Світило яскраве осіннє сонце і повітря пахло хризантемами, але Марія відчула, що потрапила в морок. «Ходімо до хати», – врешті сказала Ніна Вікторівна, і голос її був глухим. У кухні вона дістала з шафи стару дерев'яну шкатулку. «Коли ми купували вам ту квартиру, я справді дала Андрію велику суму, але я зробила це, щоб ви швидше закрили кредит», – сказала Ніна Вікторівна, відкриваючи шкатулку. І я написала розписку, де вказала, що це позика, а не подарунок. Я вимагала, щоб він повернув мені цю суму, коли матиме змогу, але він сказав, що це для сім'я, і не став підписувати офіційну угоду. Я думала, що він це забув. Вона витягла звідти пожовклий аркуш паперу. Це інша розписка. Це документ, який він змусив мене підписати п'ять років тому. Він сказав, що це потрібно для... для його нової роботи, для страховки. Це була чиста брехня. Він просто поклав переді мною папір, де я засвідчувала, що всі гроші, які я йому дала на квартиру, це його особиста власність. Я не прочитала. Я йому довірилася. Ніна Вікторівна закрила обличчя руками. О Боже, він використав мої руки, щоб завдати тобі болю. Яка ж я дурна. Я вірила, що він просто нещасний, а він виявився підлим.
Марія відчула фізичний біль від подвійної зради. Зради чоловіка, який намагався її обібрати, і зради свекрухи, яка своєю сліпою любов'ю до сина фактично дала йому в руки зброю. Ви його мати. Марія намагалася говорити спокійно, але в горлі стояв клубок. Ви самі дали йому цю можливість не читати те, що підписуєш, Ніна Вікторівно. У наш час, після всього, що ми з вами пережили. Ніна Вікторівна мовчала, хитаючи головою. Її обличчя було мокре від сліз. Я думала, що він просто шукає розради, а він шукає помсти, прошепотіла вона. Що ж, тепер ви бачите, ким є ваш син, сказала Марія, відчуваючи спустошення. Я їду. Я не можу тут залишатися. Вона різко підвелася, але Ніна Вікторівна схопила її за руку. Стій, ти не поїдеш, я тобі допоможу. Марія вирвала руку. Як? Ви дасте мені ще одну фальшиву розписку? Я не можу вам більше довіряти. Ніна Вікторівна теж підвелася. Вона виглядала старою і переможеною, але в її очах спалахнув вогонь. Я знаю, що він ще не подав документи до суду. Він лише повідомив про це адвоката. Це його погроза. Він хоче, щоб ти сама відмовилася від своєї частки, а я... я знайду той документ, оригінал, я його знищу. Ви не зможете, Марія скривила усмішку. Він приховує його, це єдиний його козир. Я його мати, вигукнула Ніна Вікторівна. Я знаю, де він ховає найцінніше. Я виховувала його тридцять п'ять років. Я знаю всі його схованки, і я це зроблю. Завтра. Якщо ви це зробите, Марія прикусила губу, тоді ми з вами справді будемо друзями.
Наступного дня Ніна Вікторівна поїхала до Львова. Вона не попросила Марію їхати з нею. Вона поїхала сама, з однією маленькою сумкою, наче на одноденну екскурсію. Це була емоційна сцена пік, битва матері за справедливість проти свого власного сина заради невістки, яку вона колись ненавиділа.
Коли Ніна Вікторівна прибула до порожньої квартири, ключі від якої Андрій залишив їй на прохання погодувати рибок, вона знала, що робить. Вона не мала наміру годувати рибок, їй довелося шукати лише одну річ. Вона знала, що Андрій має дві схованки, які він використовував усе життя. Стара бляшана коробка з-під печива у верхній шухляді шафи та тайник у підлозі на балконі. Вона пішла на балкон. Підлога була дерев'яною, покрита старим лінолеумом. Ніна Вікторівна, згнітивши серце, відсунула вазон, підчепила край лінолеуму і засунула руку в темну щілину. Її пальці намацали щось тверде. Вона витягла металеву коробку. У ній лежали гроші та кілька важливих паперів, і серед них той самий документ. Розписка. Я, Ніна Вікторівна, засвідчую, що кошти є безповоротним подарунком моєму синові.
Серце Ніни Вікторівни калатало, наче шалене. Вона розуміла, що робить щось протизаконне, але її бажання захистити Марію, яка ніколи не була ідеальною, але завжди була чесною, було сильнішим за страх. У цей момент у двері пролунав дзвінок. Андрій. Він, мабуть, забув щось і вирішив повернутися. Ніна Вікторівна, не роздумуючи, запхнула папір у кишеню, закрила щілину, накинула лінолеум і поставила вазон на місце. Вона пішла відчиняти двері. Мамо, ти чого тут? Андрій був здивований. Рибки приїхала погодувати. Ти ж просив, сину. Голос Ніни Вікторівни звучав абсолютно спокійно. Чого ти такий засмучений? Забув телефон, буркнув Андрій, проходячи на кухню. Ти ж тільки приїхала, чому захекана? Підіймалася сходами, відповіла вона, намагаючись нормалізувати дихання. Скільки можна, Андрійку? Мені вже шістдесят п'ять, а ти хочеш, щоб я бігала по сходах, як молода.
Андрій не звернув уваги, забрав телефон і знову пішов, навіть не промовивши «бувай». Коли двері зачинилися, Ніна Вікторівна витягла папір. Вона пішла у ванну кімнату, увімкнула холодну воду і довго рвала документ на дрібні шматочки, кидаючи їх в унітаз. «Це кінець, сину, ти цього заслуговуєш», – прошепотіла вона. Вона повернулася до Рівного ввечері, виснажена, але з абсолютно чистим сумлінням. «Все», – сказала вона, входячи до квартири Марії. «Його немає, я його знищила. Тепер він не зможе вимагати більшу частку, бо немає жодного доказу». Марія дивилася на Ніну Вікторівну, і її очі наповнилися слізьми. Це були сльози вдячності, прощення і дивовижної любові, що народилися з ненависті. «Ніно Вікторівно, ви справді це зробили?» – прошепотіла Марія. «Зробила», – кивнула старша жінка, сідаючи. «І це було найправильніше, що я зробила за останні десять років». Судовий процес тривав майже чотири місяці. Андрій, не маючи того фальшивого доказу, не зміг довести свого права на більшу частку. Квартиру продали. Гроші після покриття всіх боргів і судових витрат поділили навпіл, як і вимагав закон. Марія отримала свою частку. Вона одразу ж знайшла в Рівному невелику, але затишну однокімнатну квартиру. Вона зробила перший внесок і почала жити своїм життям. Вона нарешті відчула себе вільною і фінансово незалежною. Ніна Вікторівна була поруч. Вона допомогла Марії з ремонтом, даючи поради щодо вибору шпалер і меблів. Вони разом ходили на курси української пісні. Марія заради підтримки, Ніна Вікторівна заради задоволення. Андрій залишився у Львові, зломлений, самотній і без підтримки. Він намагався кілька разів поговорити з матір'ю, але вона була непохитною. «Ти обрав підлість, сину, а тепер живи з цим».
Олег був у захваті від Маріїної нової квартири. «Тут тобі буде добре», – сказав він, обіймаючи її за плечі, коли вони стояли на маленькому балконі, дивлячись на вечірнє Рівне. «Тут так спокійно». «Спокійно», – погодилася Марія, притуляючись до нього. «Я люблю тебе, Марія», – сказав Олег. Це було просто, без драми, але так щиро. «Я знаю», – відповіла Марія, усміхаючись, – «і я люблю тебе». Через рік Ніна Вікторівна і Марія стояли в РАЦСі. Вони прийшли на весілля Олега та Марії. Ніна Вікторівна у новому вишитому платі виглядала щасливою і гордою. Андрія не запросили. Коли Марія і Олег танцювали свій перший весільний танець, Ніна Вікторівна підійшла до Маріїної сестри. «Як гадаєш, добре, що я той папір тоді знищила?» – тихо спитала вона. Сестра, яка знала всю історію, усміхнулася. «Це було єдине, що ви могли зробити, Ніна Вікторівна, бо іноді донькою по духу стає саме та жінка, яку ти колись найбільше ненавиділа». Ніна Вікторівна кивнула. «І я дуже вдячна тій дівці Світлані», – сказала вона, дивлячись на щасливу пару, «бо вона дала мені найкращу подругу, яка в мене колись була, і вона показала мені, що моє щастя – це не щастя мого сина, а моя чиста совість». Марія і Олег були щасливі. Їхня історія була приземленою, реалістичною, з побутовими проблемами та справжніми емоціями. І вона була доказом того, що навіть із найбільшого болю та зради може народитися щось світле, чисте і несподіване – справжня дружба та справжнє кохання. Добро перемогло.